Вітаю вас, дорогенькі наші глядачі нашого каналу У Наталочки у селі. Такий голос, звук такий відлунює, що навіть і боюся голосніше сказати, тому що дуже крепко відлунює. У нас сьогодні тривожний, тривожний день. От, тривога не закінчується до цих пір, не знаю, котра зараз година, десь до першої години дня, від самого ранку тривога. От, ну, як сталося, так сталося, але я у нашому закладі, на робочому місці тривожного такого дня теж є чим займатися. Зараз трішечки, трішечки покажу. Ось так ми працюємо. Трішки нас було більше, але люди вже порозходилися, ми трішки лишилися і ще працюємо. Ось так. Дивіться, друзі, яка технологія плетіння. Кажу вам чесно, навчилася це робити тільки сьогодні, тому що раніше, коли приходила в'язати, то в'язали трішки по-інакшому. Сьогодні ось так навчили, і я вже собі сідаю. І не просто сижу. І не просто. От, а швиденько виходить, тільки головне розправляти. Розправляти, тому що якщо дуже швиденько, то трішки докупки складається. О! І оце так ми працюємо. Я вже йду додому, то ще заразом хочу показати вам. Дивіться, яка в нас є традиція у закладі. Кожен випускний клас лишає ось таку вишиту картину. А на замовлення робить колега, майстриня гарна. А така красотінь, красотінь. Уже йду додому, добираюся. І хочеться і сміятися, і плакати. Казала в мене мама, ти день скачеш, а день плачеш. Якось невдало присіла. Тільки що на... при... посиділа, трішки присіла. Не знаю, чи то присідала невдало, чи то потім піднімалася невдало. От, як почало судомити ногу, до цих пір литку не відпускаю. Але ж додому прийду, треба щось робити. Поки що додому доберуся, дивіться, ще куди дійшла. Покажу вам, який ряд красивючих хризантем. Це у нашої тіті Люби. Юрина тітка. Краса. Ой, яка така у мене теж є. Дивіться, дощить, дощить. Ну зараз припинився. Дивіться, ще яка пчілка там сидить, літає. Чи що воно таке сидить на квіточці?
От Юрасик у мене вредненький. Я йому телефоную, кажу, я вже зараз буду вдома, став якийсь чайничок. А він мені каже, прийдеш і поставиш. Ні, щоб дружину кохану зустріти. Ну, зараз прийду, побачу, чим це він там такий зайнятий. О, от і згрішила на свого коханого чоловіка. А він справді зайнятий. Він мене працює, а я його чайничком дістаю.
Всім аджара гуджу.
Ага. Вибач, будь ласка.
Що?
Що?
Щось погано подумала?
Да, думаю, чим ти такий зайнятий, що коханій дружині на чайничка не захотів поставити?
Чайник згорів. Серйозно?
Серйозно? На газ?
А газ відключили.
Що ти розказуєш? Ай, плетеш ці кошики.
Давай. Ти помагай, будеш молоточком бити.
Да? А я думала, в ліс скакнем, ні?
Ні.
Ясненько. Одним, да, одним словом, зараз буду йти до роботи.
Аджара гуджу. <laughs> Казав.
Від однієї до другої. Зістрибуй. О, я поки каву винесла, зробила, то ти вже майже скинув. На.
То що ти сиділа в телефоні? Треба було робити каву і виносити, а не сидіти.
Я робила каву.
Ой, дякую.
Це в нас тут ось така прі... прірва, прірвисько, а дощі йдуть. Нас дощить, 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 то це Юра вирішив ось так закидати.
Ти собаку несеш? Там баді бігає. О.
Ти прикинь, що тривога ще до цих пір. А ти знаєш, що ми робили?
Що, сип?
Сітку, да.
Мене теж тривога. Серце болить. Тривога, он вийшла з пустим кошельком. Оце тривога.
Що хочеш?
Треба, я візьму.
Бери, іди.
Добре.
А пензулі ще нема.
Нема? А я думаю, що це я хотіла тебе запитати? Це ж хотіла запитати, чи...
Де це катка взяти прикаткувати?
Не знаю. Оце ж тако йшла додому і думаю, що це я хотіла його запитати. Саме перше питання хотіла поставити, чи ще не прийшла пенсулька. Каже, ні, не прийшла. <laughs> Все, Юра. Доброго раночку.
Нема.
П'ю каву. Та й щось буду робити. Що, ще сама не знаю.
Дитина дзвонила.
Людка?
Да, казала, що ти її через півтора часа набрала.
Зателефоную до дитини, поговоримо через півтори години.
Через півтора часа. Бо вона буде на парах.
Ти, ти, що, ти щось помаленьку, одним словом. Ну, поки що все. Неба мирного. Що це воно щось сьогодні таке робиться в нашій цій Житомирщині? Все найкращого.